Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Що в щастій хаті будуть вечорниці. Аби в щасті був хат, щоб усі були багаті, але було мило. Аби всі були щасливі. То пісні ми будемо з вами. То і буду їти мію. Тоді всім нам допоможе. Мати світи, мати Боже.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Зваримо вареників біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Ну що, шебетуньки, вмостились зручніше? Будьте як удома. Сьогодні вечір, у який мають здійснитися всі надії. Хочете знати свою долю, дівчата?
Так!
Так, хочемо.
Бач, які бистрі й розумні. Гаразд, хай буде по-вашому. То, може, і помолодію біля вас. Сьогодні будемо веселити, співати, танцювати, хлопців частувати і хвалити своєю працею. А ну ж бо, дівчата, покажіть, що навишивали та нав'язали.
Ось рушник висила. На щастя, на долю. А я кукумак нарізав усю хату прикрасить. Дивіться, Полінка веселанку висила. Чи кому така гарна? Може, чи Даніку? Чи може Джахаву? Може, Санду?
Колись, щоб знати, хто перший з нас вийде заміж, ми складали чобітки до порога. Чий перший на поріг стане, та й перша вийде заміж. А ну ж, дівчатка, роззувайтесь.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ми дізнались, дівчатка, хто перший вийде заміж. Це буде наша Ліза.
Ліза нещаслива. Так.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не
На кохання, да? На жениха.
Ми гадаємо на багато.
знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина.
Десь всі наші хлопці поділися. Чого їх так довго немає?
Дівчата, пустіть до хати. Пустіть, каже до хати. Пустіть до хати.
Ну, тоді просимо до хати.
Побила чого на хаті. Варенички будемо їсти.
Дівчатка, почастуйте хлопців варениками.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая.
Ми гуляли, веселились, усім весело було.
Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці струночка дзвенить.
Про веселі вечорниці спомин в серці буде жити.
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.